Вітаю! Росія тестує блокування WhatsApp та Telegram. Для чого? Для приховування правди в домі. Десятка пентаклів – це карта дому, це всередині країни. Можливо, бояться народних хвилювань. Старший аркан справедливість і диявол – це якби і по закону, але не, нечесно це все. І диявол – це взяти людей під свій колпак, приспати їх. Король кубків, десятка жезлів, дуже багато інформації виходить, по старшому аркану Сонце висвічується, яка може розпалити боротьбу. Бояться, що люди почнуть прокидатись від цієї інформації, яка надходить. І також десятка жезлів – це е, також вказує на важкість. Багато зараз росіян бачать уже іншу картину, яка відбувається на війні. Там також їхні військові показують, що насправді там відбувається. І влада боїться, що про це будуть усі знати. Тож вони хочуть, щоб новини були тільки із їхніх джерел, в яких багато буде приховано правди і створюватимуть для людей ілюзію. Я навіть не знаю, можливо, в них в планах, або ж вони вже створили щось своє, якийсь типу канал інформаційний. Саме от такий, що він ілюзорний, багато чого приховано, заводять людей в оману. Або ж вони планують це зробити, щоб Росія була тільки на російських каналах. І ще по трійці пентаклів і старший аркан вежа я б припустила, що, можливо, вони хочуть заблокувати десь біля трьох меседжерів або ж якихось інформаційних каналів.